Привіт, друзі! Сьогодні у нас Audi Q7, друге покоління, кузов 4M, здається, 2017 рік, 3-літровий TFSI. А отже, є тут декілька скарг. Автомобіль із США, биток, вже відновлений, як бачите, але, як завжди, після цих відновлень ще є купа моментів. Отже, давайте по черзі. Найперше треба розібратись із задньою правою дверкою, тому що тут була пошкоджена права сторона, її відновили, дверку взагалі замінили. І зараз у нас не працює нічого, ні склопідйомник, ні автомобіль не закривається. Як сказав власник, там якась проблема була із жгутом, і кузовщики щось їм там не підходило, і вони взагалі не підключили роз'єми всередині дверки.
Окей, отже, відсканував автомобіль, зробив звіт помилок по всій машині. Отже, що маємо? Ще виліз TPMS по двом заднім колесам. Треба для початку банально тиск перевірити в шинах. Далі щось було із заслонкою рециркуляції в кліматі. Також бачимо, що клімат свариться на те, що немає повідомлення по шині. Можливо, це пов'язано із нашою задньою дверкою, тому що вона знеструмлена, відповідно, блок керування задньої дверки також знеструмлений. В системі СРС подушок безпеки є якась проблема із індикатором подушки безпеки переднього пасажиру. Я так розумію, що мова йде про ось цю індикацію. Бачимо, що щось йому там не подобається, причому це буває не постійно. Власник казав щось таке. А далі блок керування водійської дверки знову ж таки свариться на внутрішню комунікацію, скоріш за все через задню праву дверку. Також є, як бачите, проблема по антені для Keyless Entry, так, тобто та антена, яка знаходиться в ручці, яка дозволяє відкривати автомобіль автоматично, якщо у вас ключ в кишені, скоріш за все, знову ж таки, задня права дверка. No communication, ну, в принципі, всі решта помилок так чи інакше мають відношення до задньої правої дверки. А власне, саме з неї ми, мабуть, і почнемо. Давайте для початку розберемо дверку, подивимось, що в нас там, яка ситуація, і при необхідності вже знайдемо електричну схему. Окей, отже, зняв обшивку. Власне, все ось так і було не підключеним. Тобто ці роз'єми просто висіли. Ці роз'єми не підключені, ну і відповідно ці тут також прив'язані, не підключені. Отже, наскільки я зрозумів зі слів власника, саму залізну частину дверки, так, тобто кузовну деталь її замінили. При цьому проводку, якусь частину вони купили нову, тому що зі старої, ну, не було що брати і вона взагалі не зберіглась. А ось ця схожа частина, яка на самій карті, то вона залишилась рідна. Відповідно, щось там кузовщикам воно не підходило, там чи по пінам, чи по роз'ємам, чи по кількості роз'ємів. І суть полягає в тому, що вони то все просто не підключали, залишили як є. І зараз треба зробити так, аби усе працювало. При цьому роз'єм на Самий замок в нас одягнений, хоча жгут не закріплений, трошки пошкоджена ця кліпса. Також бачу, що тут на антени також ніби всі роз'ємчики в нас одягнені. Ну, це вже добре, принаймні всередині дверки в нас ніби все окей. Тоді розбираємось далі. Окей, отже, трошки попідключав. Тут, в принципі, більш-менш все зійшлось. До цього роз'єму немає відповідника, то схоже, що на додаткові підсвітки. Також тут мені не зійшлося, довелось підрізати фіксатор на цьому роз'ємі, бо він не підходив до роз'єму, який є в динаміку. Поки що не зрозуміло, чи це через те, що ця проводка інакше, чи, можливо, міняли самий динамік, поклали із іншим роз'ємом. Ще по Ельзі треба буде перевірити полярність для того, аби він не бив у протифазі до того другого динаміку і баси не гасили один одного. Але це таке, в принципі, зараз же можна пробувати навішувати карту, підключати всі роз'ємчики і дивитись, що нам скажуть помилки, що буде працювати, а що ні. Видалив помилки, перезавантажив автомобіль і ще раз просканував всі блоки. І бачимо, що тепер у нас лишилось тільки дві помилки по ТПМСу в блоці АБС. І також бачимо, що в нас нарешті вийшов на зв'язок блок керування задньою правою дверкою. І в ньому також є записано дві неактивні помилки по світлодіоду Exit Light і також по низькій напрузі. Обидві неактивні, думаю, що також пробуємо їх стирати. І йдемо потестимо, що в нас запрацювало, чи весь функціонал працює, чи взагалі працює хоч щось у задній дверці. Помилок немає, ще раз читаємо. Все окей. Склопідйомник їде, на диво навіть адаптувати не довелось. Схоже, що в блоці зберіглись крайні положення, що в принципі дивно, зазвичай після зняття клеми або знеструмлення блоку це все треба робити ще раз. Кнопка закриття не реагує, можливо, через те, що двері відкриті. В будь-якому випадку давайте подивимось, чи в нас працює амбієнтна підсвітка. Зараз вимкну ліхтарик. Отже, не знаю, чи вам видно, але ось ця полоска світиться таким білим, в принципі, так як і там. Тобто тут також все запрацювало. До речі, підсвітка самої кнопки також світиться. Це вже добре. Знизу Entry Light також світиться. Тепер давайте перевіримо світодіоди Exit Warning Light. Вмикаю запалювання. Бачимо, що теж працюють.
Це, до речі, частина системи Side Assist. Так, тобто ось тут в дзеркалах є світлодіоди, і ще ось тут червоненьким так підсвічується в тих випадках, коли в нас радари, які знаходяться ось тут по куточкам бамперу, відстежують якусь перешкоду. Ну, наприклад, ви паралельно запаркувались, хочете відкрити двері, а звідти їде автомобіль або велосипедист, або якась інша перешкода. Відповідно, ця система реєструє цю перешкоду і попереджає водія та пасажирів за допомогою цих ілюмінацій, щоб ті обережно, уважно відкривали двері. Далі перевіримо, чи працює центральний замок. Отже, закриваю автомобіль. Все спрацювало, пробую його відкрити. Ага, і в мене нічого не виходить, тому що в нас вже нарешті спрацювала антенна. Так? Тобто, як тільки я поклав сюди руку, то десь в радіусі 1,5-2 метра відчувається ключ цією антенною, він розпізнається як свій, і автоматично в нас все відкривається. Якщо я тут натисну, то автомобіль зачиняється. Так? Тобто Keyless Entry також запрацював. Зараз віднесу ключик для того, аби перевірити центральний. Віднесу його краще би в інший бокс, ну або, можливо, тут залишу. Тепер вже не реагує. І бачимо, що все. Тепер автомобіль закритий, тому що поруч немає ключа. Тобто центральний, схоже, також запрацював. Відкриємо автомобіль. Отже, просто ключик кидаю в кишеньку, кладу руку на ручку, автомобіль відкрився. Окей, ну ніби все good. Ще перевіримо, чи правильна полярність на динаміку. Окей, з динаміком не вгадав, стояв так, а потрібно так, тому що зелений це має бути пін номер 2. Ось тут, в принципі, видно, 1 та 2 намальовано, і також, якщо уважно подивитись, то воно і тут намальовано, також 1 і 2. Трошки погано видно. Одним словом, ось так буде правильно. Звичайно, що якби роз'єм підходив, то з цим всім ніхто би не морочився. Тим не менше, підключили, все окей. Може, зараз навіть помічу його якось коректором, для того, аби, якщо хтось буде розбирати, мав хоч якусь міточку. Як не вмер Гаврило, так кісткою вдавило. <laughs> Коректор засох, тому зробив ось таке маркування за допомогою крапочок. Думаю, здогадаються в разі чого. Ну і врешті в нас лишається лише один ось цей незадіяний роз'єм. Вже трошки почитав, виявляється, що на Audi буває декілька рівнів підсвітки, так звана Ambient Lighting, так, тобто ця внутрішня підсвітка. І їх там є три рівня, відповідно, тут не найтоповіший, а ось цю косу жгут проводів, схоже, взяли від найтоповішого. Відповідно, тут є ще додатковий роз'єм і додаткові провода, які йдуть від BCM для додаткових LED RGB різнокольорових, для того, аби В нас підсвітка просто тільки білим світиться, а є можливість, щоб вона була RGB-шна і її колір налаштовувався із менюшки. Відповідно, в нас того немає, просто в нас є кусок провода від цього роз'єма до цього роз'єма, тому що купили такий жгут найтоповіший. В принципі, це абсолютно не проблема, його можна тут, як є, лишити, можливо, хтось колись надумає доставляти, то принаймні тут же буде готова проводка. Отже, збираємо дверку. Ну ось, дверка зібрана, їдемо далі по списку скарг. Продовжимо, мабуть, з TPMS, для того, аби в нас вже була чиста машинка без помилок. Зважаючи на те, що помилки в нас записались в ABS, стає зрозумілим, що тут в нас так званий непрямий TPMS, коли в шинах немає фізичних сенсорів, які фізично вимірюють тиск в шинах, а це робиться за допомогою сенсорів ABS. Ну, тобто, якщо в нас шина спускає, відповідно змінюється її фактичний радіус, а тоді змінюється частота обертання, і це доволі неважко відслідкувати за допомогою сенсорів ABS, які відстежують оберти колеса. Отже, давайте для початку перевіримо тиск.
У нас 19 диски, 255, 55, отже, перед має бути 2,3, зад має бути 2,5.
Зад, як бачите, 2,5, все окей. Заднє право також 2,5, все окей. Тепер, коли в нас точно правильні тиски, треба зайти в меню, а далі обираємо Vehicle, Tire Pressure Monitor, Store Tire Pressure. Є, процес пішов. Отже, що ми зараз зробили? Ми вказали ABS, що от саме зараз у нас правильний тиск в шинах, відповідно, коли він покатається, він візьме ці значення, тобто, точніше, різницю значень між шинами за базу, за норму, і від неї вже буде відштовхуватись. Наступне, власник просив глянути до цих панелей, тому що, подивіться, ось тут, бачите, так ніби і не дозаклали, чи що, треба це все зняти, перевірити, чи там справні кліпси. І те ж саме стосується і ось цієї панелі, тому що ось тут, подивіться, бачите, воно стирчить, тут же виходить рівненько, і тут також виходить рівненько. Якщо просто натиснути, то воно не сідає на місце, щось там теж не так, і взагалі, бачите, це все отак ходить, так не має бути, з цим треба зробити лад. Окей, з цією маленькою панелькою вже зрозуміло. Отже, дивіться, тут є такі штирі, вони вставляються в ось такі металеві кліпси. І, в принципі, все окей, але хтось її знімав і не знав, що ось тут в нас ще є болтик. Бачите, ось він. І, відповідно, його відламали. І зараз, звичайно, що воно не може сісти на місце, тому що ця частина відламана, там болт ще закручений. Отже, треба зняти ось цю панель нижню, спробувати заклеїти вушко і гарненько все скрутити.
Тут взагалі хтось прикольно це все збирав. Ось я зняв кришку і бачите, тут нема, тут нема, я їх ще не викручував. Схоже, що тут розбирався салон і зібрали його як вміли, без болтів і так далі. Окей, отже, підклеїв вушко, там ще два кусочка було під болтом. Ось так вклеїв сюди шайбу широку, вона там не буде заважати, на ось такий суперклей, ну і трошки поправив це все за допомогою надфіля.
Сіло по зазорчикам. Знизу тут також все закрутилось. А все через те, що спочатку треба знімати ось цю панель і тільки потім вже ось цю.
Тут два болтика теж додав. Скинув другу панель, цю велику, і в принципі тут та сама проблема. Бачите, це вушко відламано, там лишився болтик. І тут вушко ціле, але <laughs> болтик виламали з самої панелі. Отже, ага, ну і тут ще така сама проблема. Хтось не знав, як це розібрати, потягнув засильно, повідламував, назад воно вже ясно, що не хотіло закладатись, тому що треба зараз це все розібрати, поклеїти вушка і зібрати все як треба.
Тут взагалі варварські, подивіться, який кусок відламали, бачите, це все тріснуло.
Ой, шкода. <laughs> Свіженька тачка, гарна. І удар такий був, що не страшний, але бачите, через криві руки вже є купа нюансів. Є цю частинку підклеїв, в принципі, ніби навіть тримається. Панелька на місці. Далі також повідновлював всі кріплення закладних. Одна, друга, тут, правда, не було всіх кусочків, і третя. Ну і звичайно, що також повідновлював кріплення на ось цій накладці дерев'яній. Це було ціленьке, це поламане, і це також було поламано, проклеїв, підсилив. В принципі, треба розуміти, що фактично воно тримається на оцих пістончиках, це скоріше для надійності. Ну, але в будь-якому випадку все збираємо. Ну ось, тепер все зібрано, нічого не хитається, все на своєму місці, гарно тримається. І тут також. Окей, друзі, ще одна скарга на цей тачпад. Отже, за його допомогою можна керувати MMI. І подивіться, тут є кнопки, і в принципі це все сенсорне активне. І коли десь натискаєш, то ось чути вам, відбувається таке клікання. Але, що цікаво, тачпад реагує десь до цієї полоси. І бачите, оця частина десь від сімки і вправо це все не реагує. Як би я не натискав, ось вісімки нема, сімка, ну іноді може спрацювати, але переважно не працює. Так само погано працює кнопка Back. Бачите, раз спрацювало, 3 не спрацювало. Але тут є цікавий нюанс. Ось дивіться, якщо я зараз все вимикаю, бачите, Мамай сховався, тут все заснуло, то в нас взагалі немає клікання. Таким чином ми розуміємо, що ось це клікання, воно є не фізичне від того, що ви прикладаєте зусилля і натискаєте на тачпад, а воно є імітоване. Тобто там, мабуть, є маленький моторчик з ексцентриком, який створює коротку вібрацію при натисканні, і таким чином ця імітація клікання, вона буде тільки там, на тій кнопці, яка зараз активна. Тобто, наприклад, якщо в меню ця кнопка активна, то вона буде натискатись. Якщо ця кнопка не активна, то вона, відповідно, не буде натискатись. Ну, але тим не менше, все одно 7 та 8 мали би працювати, кнопка Back в більшості контекстних меню також мала би працювати, а цього не відбувається. Чому так сталося, невідомо, але зважаючи на те, як тут все розбирали і збирали, можливо, там є якась банальність, можливо, там щось розлили, можливо, ще щось. Отже, давайте спробуємо підняти всю цю конструкцію. Подивимось, може там буде щось, що можна пофіксити, а якщо ні, то принаймні побачимо, як це все влаштовано.
Розібрав центральну консоль, доволі цікаво розбирається. А далі, власне, розкидав саму центральну консоль, познімав кнопки селектора. Ось так виглядає вся ця панель. І, власне, ось наш модуль кнопок, з яким у нас проблема. Отже, теж такий цікавий девайс, доволі складний, схоже, що, але тим не менше спробуємо розібрати, подивимось, що там є всередині і чи вдасться його пофіксити.
Отже, розібрав кнопку, правда, ще не повністю. Доволі цікава конструкція. Отже, я був правий, що тут є імітація клікання. Бачите, є такий соленоїд, електромагніт, який просто клацає. Так, він це робить швидко і виходить імітація того, ніби ви робите клік. Крім того, зверніть увагу, що ось цей тачпад, до речі, щось тут таке було розлито, тут видно, що не домили, він знаходиться на ось таких підвісах і може рухатись, відповідно, з'являється відчуття того, що вся ця площадка, вона плаваюча, і коли спрацьовує цей соленоїд, то повністю проявляється імітація клікання, хоча насправді тут нічого не продавлюється. Окей, поки що не бачу якихось несправностей, через що це все могло би не працювати. Мабуть, ще дорозбираю, гарно все відмию і подивимось, чи допоможе. Якщо ні, то в принципі тут не дуже є що ремонтувати, скоріш за все, треба буде міняти весь цей модуль. Ну що ж, друзі, фокус не пройшов. Ця частина тачу як не працювала, так і далі не працює. Бачите, тут клікає, тут ні. Ну і якщо ось так поводити пальцем, то ми бачимо, що До 6, ну максимум ще 7 воно доходить. Бачите, тут гарно спрацьовує тач. Навіть якщо ми не сильно натискаємо до спрацювання цього імітування клікання, то тут все є, а 7-8 немає, і взагалі ось ця частина тачу вона не працює. При цьому шлейфіки ціленькі, я їх передивився під мікроскопом. Отже, схоже, що проблема із самою тач-панеллю, це все там заклеєно, отже, туди не варто лізти, схоже, що нам просто треба інший модуль, ось його каталожний. Треба його замінити для того, аби все працювало.
Ну що, шкода, що не вийшло зремонтувати, але з іншого боку все одно вже є досвід, вже знаю, як це розбирається, по-перше. По-друге, маю уявлення, яким чином працює взагалі ця тач-панель і як саме виконується імітація того клікання.
Наступне прохання полягало в тому, аби зробити локалізацію автомобілю, для того, аби змінити одиниці вимірювання, аби радіочастоти були європейські, карти навігації, ну і по можливості українська мова. Отже, зараз в процесі це все триває,
дооновлюється, подивимось, що з того вийде. Як бачите, українська вже є. Далі встановлюємо карти навігації для Європи, тому що, знову ж таки, тут було тільки США. Є, навігація встановилась, 2023 рік. Карта працює. Навігація з'явилась і на приборці. Тепер з'явились радіочастоти парні для європейського регіону. В принципі, все працює. Окей, друзі, наступна скарга полягає в тому, що у нас не працює індикатор температури на приборці, тому що, подивіться, ось тут у нас світяться світлодіоди, які вказують кількість палива, а ось тут нічого немає.
Підключився до панелі приладів, бачимо, що помилок тут ніяких немає. Далі тест виконавчих механізмів, натискаю старт. Ми бачимо, що справа є реакція, так? Тобто там, де рівень палива, а зліва немає ніякої реакції. При цьому в параметрах в реальному часі температура гарненько розпізнається. Отже, схоже, що у нас є проблема апаратна, а саме ось із цим індикатором. До речі, зважаючи на те, що тут же лазили, там те все поламали, можливо, щось зробили із самою панелю. Окей, отже, ще раз розібрав, вже зняв приборку. Бачу, що в приборку вже лізли. Не знаю, чи вам видно, тут пломби немає. І взагалі таке враження, що сама приборка в нас з розборки, бо бачите, тут якось дуже багато надписів коректором. Крім того, вже стало зрозуміло, чого всі ці вуха поламані, бо інакше сюди не залізеш. І стало зрозуміло, чого відламали ось всю цю частину, бо приборка дуже важко вилазить, треба знайти те одне єдине правильне положення, яке викрутити, аби вона вилізла і це не розбирати. Ну, тут довелось розбирати.
Окей, отже, далі треба розібратись, чому ось ця шкала не світиться взагалі. Зняв задню кришку і, як не дивно, вже видно несправність. Ось подивіться, у нас тут ця частинка, яка відповідає за сегменти температури. Ось тут. І якщо ми подивимось уважно, то, по-перше, тут видно, що там, де роз'єм на шлейфік, там щось таке чорне, ніби щось горіло. І якщо ми далі подивимось уважно, то от один шлейф на паливо і от другий шлейф, який на температуру. І бачите, в якому він стані? Він просто тупо згорів, щось тут сталося, по якій причині абсолютно невідомо, можливо, щось закоротило на цій платі, якийсь драйвер світлодіода чи ще щось таке. Можливо, просто був шлейф пошкоджений в процесі встановлення там кришки або самої приборки. Отже, це вже невідомо. Зараз питання в тому, чи в нас горів тільки шлейф, чи в нас тут щось цікавіше. Ну ось далі зняв самий дисплей, і тепер у нас лишилась рамка із двома індикаторами. Тобто це в нас температура, це в нас паливо. Ну і тут ще контрольні лампи, check engine і так далі. Як ви бачите, всі ці три модуля підключаються за допомогою шлейфіків ось таких. Ось так він мав би виглядати, коли він справний. Ну а власне ось так він у нас виглядає. Це все тут, бачите, приплавилось. До речі, тут є сліди від вологи, можливо, це хімчистка була. Не знаю, але зараз треба подумати, що з цим всім робити і чого воно взагалі згоріло. Отже, розібрав далі. Ось ця плата. Взагалі сама плата виглядає доволі непогано, як не дивно. І схоже, що проблема тільки ось тут, в цьому роз'ємчику біля шлейфа. Не знаю, можливо, його погано вставили, коли розбирали, чого розбирали. Тут, до речі, з ключами була проблема. Машинка приїхала без ключів і, відповідно, їх там підв'язували. Можливо, через те і лізли до приборки. Хоча точно не знаю, як тут ключики в'яжуться. Може, хто знає, напишіть в коментарях. Отже, зараз взагалі таке враження, що треба просто поміняти ось цей роз'єм. Давайте я детальніше його покажу. Бачите, тут ця сторона відгоріла, скоріш за все, тут живлення йде. Можливо, це сталося саме тоді, коли погано заклали шлейфік. Ну і шлейфік також треба новий. Інше питання, де це все взяти, тому що не думаю, що це якесь універсальне, скоріш за все, проприєтарне, чисто своє, і де таке накопати, поки що не зрозуміло, треба покурити ту тему. При цьому, що цікаво, зі сторони самої приборки, зі сторони головної плати, у нас все виглядає доволі таки класно. Ось подивіться під мікроскопом. Тобто роз'ємчик в нас повністю живий, єдине, що є ось тут слід, що самий шлейф, коли згорів, то тут трошки це почиститься.
Отже, таке враження, що дійсно просто треба шлейф. Отже, трошки пошукав, в принципі, можна знайти якийсь такий шлейф, тут 20 пін, крок 0,5, ну насправді трошки менше. Але немає їх на сьогодні, на завтра, треба чекати довго, не хотілося б мені, щоб це все зависало, не люблю я такого. І тому вирішив спробувати дещо зробити, не знаю, чи вийде, але пробуємо. Отже, відмив це все розчинником, далі відрізав ті обгорівші контакти. Бачимо, що 4 провідника із 20-пінового шлейфу в нас пошкоджені, отже, я це все забрав. Далі ось ці площадки, які половина повідривались навіть, я познаходив, де до них можна підпаятись, два ось тут, один тут і четвертий ось тут. Так що, в принципі, з цього боку ми вже все відновили, решта провідників 16 штук, вони, в принципі, справні, тут ще треба шлейф окультурити. Підпаявся тим, що не вистачає, звичайними провідничками, це все так проклеїв і зі сторони приборки, розібрав її ще більше, і зі сторони нашої LED-панелі. Отже, зараз момент істини, це треба все скласти і подивитись, чи не піде дим, чи тут дійсно проблема була виключно тільки в самому шлейфі, чи тут ще є якась глибша проблема, яка, можливо, зараз нам покажеться, а може і запрацює. Ну ось, підключив, пробуємо. Оу є. У нас засвітилась температура нарешті. Надія є. Давайте ще раз зробимо тест виконавчих і впевнимося в тому, що тут всі сегменти працюють. Окей, отже, як бачите, тепер все спрацьовує. Зліва також є сегменти, все це гарно піднімається. Ну і в принципі ось. Всі світлодіоди у нас працюють. Таким чином можна зробити висновок, що, скоріш за все, це пошкодження сталося через неакуратних майстрів, які чомусь лізли в панель і коли її збирали, щось там пошкодили, закоротили і шлейф згорів. В принципі, ще непогано, непогано ми вийшли з тої ситуації. Є, зібрав це все, сподіваюся, вже в останній раз, більше не буду сюди лізти. Отже, тут все працює, машинку також відсканував. Як бачите, зараз немає ні однієї помилки ні в одному блоці. До речі, ще одна скарга була на те, що не працює старт-стоп. Але вже по досвіду знаю, що та система доволі така капризна, і якщо хоч десь, хоч якась помилка є, то вона вже може не працювати. У нас, в принципі, було доволі багато помилок, тому зараз, думаю, варто спробувати проїхатись, щоб трошки підзарядився акумулятор. Хоча він, в принципі, і так у нас на зарядці, але все одно воно хоче поїхати, а потім той старт-стоп починає працювати. Отже, ще це протестимо і, в принципі, машинку можна віддавати. Окей, отже, трохи проїхався. Як бачите, вже і температура з'явилась 90 градусів, автомобіль прогрівся. Отже, зараз зупиняюсь.
Старт-стоп спрацював. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати, ніби більше скарг ніяких не було. З усім, що нам нарізали, ми справились, окрім того тачпаду, його треба поміняти. Так що на цьому прощаємось. Всім, як завжди, хочу побажати миру та злагоди і чекайте нові відео.